Ну що, мене звати Степан Олексійович, це до мене прийшла перша школа, яку я колись теж закінчив. Так. А зараз знаходжуся тут, в цьому навчальному закладі. Навчальний заклад цей, ви знаєте, славетний тут. Цими, цими сходами ходив хто?
Іван Нечуй-Левицький.
О, вірно, молодці. Нечуй Левицький сходами, так? Так. Тому я вас радо вітаю. Який це клас?
Ну, сьомий.
Шостий. Шостий, сьомий клас. О, якраз той клас, який повинен знати. Те, що я вам зараз розкажу, ніхто вам не розкаже і не покаже, так? Значить, буде, будемо говорити про рабство, про залежність, про нікотинову залежність. Ті, хто палить, на жаль, вони потрапляють в нікотинове рабство. Ну, давайте трошечки пофантазуємо. Нікотин – це е, такий дядько, можна сказати, але він чорний, сама смола, така як клякса, зрозуміло? І хто до нього доторкається, той потрапляє в рабство. Ну, вже один раз, два ще, ще нормально, але тоді людина стає рабом цієї згубної звички. Так. Ви бачите, ми проводили акції «Знав би не курив би». Ну, в дійсності ви розумієте, що це скелетна, це тільки макет, да, модель. Бачите, він побачив таких гарних, красивих дітей, що у нього щелепа вже відпала трохи. Так, то е, і у нього на руках що?
Куріння вбиває.
Рек... Да, реклама. Реклама. Куріння вбиває. Куріння вбиває. Так, тепер. Значить, наш, наш організм, ви е, знаєте, е, має легені. Так? Легені. До легень йдуть дихальні шляхи. Я вам трошки анатомію розкажу. Так? Це трахея і тут бронхи. Так? Про е, бронхіт курця ви чули? Не чули? То я вам зараз розкажу історію одну. Коли я е, ще е, був у інституті, вчився, так? То е, у нас гуртожиток був, і напроти гуртожитка стояв дім. І там в тому домі на п'ятому поверсі жив дядько, який кожен ранок просинався в п'ять годин і кашляв, від, відкашлювався. Це у нього був бронхіт курця. Він був курець, не, курці вони не зможуть покинути, знають, що в них хвороба, у них так. І він нас будив в п'ять годин ранку, зрозуміло? Так, недалеко, близько. То ми що тільки не робили, і вухи затикали, і біруші ставили, і так далі. Але він недовго покашляв, десь через рік його вже не стало. Зрозуміло? Ну, зрозуміло, зрозуміло чому. Тому що е, куріння дійсності, в дійсності вбиває. Так? Далі. Я вам покажу, я вам зараз покажу дослід. Дослід. Називається Бутилка, що палить. Бутилка, що палить. Курить. Так, курить. І дивіться, це у нас імітація людського тіла.
Куряща бутилка.
Так? Це у нас імітація трахеї. Ви бачите, ця, ця трахея викурила всього-навсього сім цигарок. А подивіться, якою була трубочка до цього. Бачите, вона була така біленька, прозоренька. І ви бачите зараз пляшка, вона теж прозоренька, водичка там, водичка там світленька. Так? До речі, в цигарки, цигарки додають, ну, якщо ми візьмемо цигарку, розірвемо її і е, покажемо її вміст, то ви побачите, що там в цій цигарці знаходяться, крім, що там повинно бути?
Там табак.
Тютюн, вірно, тютюн. А якщо ми її розламаємо так і подивитеся, то там не тютюн, там тютюну мало, а там знаходиться папір, просочений нікотиновими смолами. Подивіться, ось він, папір біленький такий. Видно, біленьке, біленьке — це все папір. Біленьке — це все папір, просочений нікотиновими смолами. Бачите, тут тютюну дуже-дуже мало. Тютюну дуже мало. Просто самі найотруйніші нікотинові смоли беруть, просичують для того, щоб мати надприбуток, тому що одна пачка цигарок, вона коштує копійки, а нам продають за тридцять, наприклад, споживачам, той, хто курить, за тридцять гривень, а то і більше, а скоро буде цигарка взагалі коштувати сто гривень. Так? Тобто так звані олігархи наживаються на нас. Так. Далі. Подивимося, що відбувається в організмі. Значить, якщо ми уявимо, що оце наш клас, це організм, так, і кожна з вас, кожна з вас особистість, унікальна особистість, це клітиночка нашого організму, так? І кожна клітиночка, кожна клітиночка організму, якщо вона потрапляє в залежність, нікотинову залежність, вона вимагає цієї речовини. Зрозуміло? От тому ті, хто звик палити, звик палити, вони не можуть відмовитися від цієї звички. Якщо ви в інтернеті, в інтернеті наберете, що таке е, е, тютюн, і що таке цигарка, і що таке нікотинова залежність, так, то, вам, е, то там видано, видано буде, що е, нікотинова залежність, вона прирівнюється до героїнової. А героїнової, ви знаєте, що це наркоман. Так? Так. І ви е, ще знаєте одне, що всі наркомани колись були курцями. Але не всі курці зараз наркомани. Зрозуміло? Але кожен наркоман починав з куріння. Зрозуміло? Тому що це також, також залежність. І досить таки сильна залежність. І е, сучасний, сучасний виріб, оця цигарка, так, це високотехнологічний виріб. Тут знаходиться чотириста інгредієнтів речовин, тих, яких навіть, ну, вони зашифровані, зрозуміло? Так? Е, і навіть там е, є е, складником коров'яча сеча.
Її додають туди і просичують ті, ті, оті вироби для того, щоб цигарка швидше горіла. А якщо цигарка швидше згорає, то що?
То треба ще купляти пачку.
О, молодець, молодець. Бачите, як ви розумні. Ви дуже розумні, бачу. Діти. Так, значить, треба ще купляти. Так? Ніхто там на ту коров'ячу сечу не дивиться. Зрозуміло? Так. Ну тепер до нашого досліду. Ви бачите, ви бачите, що у мене є е, трахея, горло. Так. Ну, далі це у мене, це у мене трахея, тут голосові зв'язки. Ви знаєте, голосові зв'язки у тих, хто курить, особливо у хлопців не так непомітно, у них і так грубий голос. А у дівчат, які курять, у них голос стає грубий. Зрозуміло? Так що якщо в черзі стоїш, кажеш, ну, е, там, дайте мені щось, го-го, значить, то, куриль, то курильщиця, зрозуміло? Так, так от, голос...
Така, дайте ковбаси.
Які тобі сто грам, да? Так, ну вже курильщиця. Так, значить, і, і так, візьмемо ватки, чистої ватки. Бачите, ватка біленька, це чиста целюлоза. Так, целюлоза. Поставимо сюди, як фільтр буде наш. Так. Тепер беремо цигарку. Цигарку. Куріння вбиває. Так. Беремо одну цигарочку. Вставляємо, вставляємо в горло оцієї безголової бутилки. Так. Чому голови немає? Бо курці, на жаль, їх жалко, вони втрачають голову. Вони, вони вже тоді кажуть, я люблю курити. Зрозуміло? Бо кожна клітиночка каже, дай, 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 дай мені нікотину, бо я звикла до цього, зрозуміло? Кожна клітиночка вимагає. Якщо курець той же втягнувся, він довго не покурить, у нього починається, ну, так звана, що нагадує, начебто ломку, зрозуміло, йому погано стає. Так, значить, ми підготували до куріння оцей апарат. Фізику вчили?
Да.
Фізику вчили. О, молодці, так. Що таке тиск, знаєте, так?
Да.
Так, так. Якщо я тут проб'ю дирочку, що буде?
Вода витече.
Під тиском рідини вона буде витікати сюди. Так? А що буде далі? А повітря буде куди надходити? Через цигарку. А якщо цигарку ми що зробимо? Підпалимо, то що буде?
Вона буде курити.
То у нас вона буде, вона буде курити. Так, будь ласка, хто мені допоможе? Я. Так, іди сюди.
Іди, Міша, іди.
Так, як звати тебе? Міша? Так, Міша, стань збоку, так, щоб ми тут бачили всі. Так, Міша, тобі завдання дати йому прикурити. О, тепер давай прикури. Давай, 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 давай. Отак, так, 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 так. Все, дякую. Дякую. Мабуть, прикурило. Так, що ви бачите? Що ви бачите? Так.
І воді.
А ще що бачите?
Вода якась чорна. Вода чорна.
Бутилка наповнюється.
Кисень.
Киснем чи димом?
А подивіться ще уважно, чим вона наповнюється?
Вона якась дим.
Димом. Бутилка наповнюється димом. Так? Ви бачите, що е, значить, у нас знизу дірка, звідти виливається вода, видно, так? І під силою, е, і під силою тяжіння води іде тяга через що? Через цигарку, і наша бутилка наповнюється димом.
Це дослід, фу.
Напов... Да, наповнюється легені курця. Уявіть собі, що в організмі людини, яка палить, у неї отаке, вона якщо палить п'ять цигарок, десять цигарок, двадцять цигарок, то у неї все потрапляє в організм. Зрозуміло?
Це тільки одна сигарета.
Це тільки одна цигарка, це тільки одна цигарка. Подивіться, що. І оце, що у нас утворилось, бачите, воно якийсь жовтий вже там дим, оце воно все, все буде розчинятися в нашій крові і надходити до кожної клітиночки нашого організму. Зрозуміло? Там міститься дві тисячі шкідливих речовин. Серед них двісті найшкідливіших. Виключіть, будь ласка, так. Так. Серед них двісті найшкідливіших. Це, наприклад, бензпірен, той, який викликає рак. Так? Чули так, так? Синільна кислота. Це ціаністий калій, найсильніша отрута. Чули таке, мабуть, так? Колись достатньо тільки трошечки ціаністого калію, щоб людина померла. Так. Ну і, значить, нікотин. Нікотин – це алкалоїд рослин, який вбиває, який вбиває комах. Зрозуміли? Який вбиває комах. І ви бачите, що наша, наша бутилка, безголова бутилка, курить собі та й курить. У неї організм заповнюється е, шкідливим тютюновим димом, в якому містяться речовини, що викликають рак, а е, на губах е, може ще осідати е, радіоактивний літій, який теж може викликати рак губ. Зрозуміло? Так? Рак губ. Тому поступово легені курця заповнюються, заповнюються е, смолою, нікотиновою, нікотиновою смолою, так? Нікотиновою смолою. І, ну, е, досить йому курить. Зараз ми його да. Припинимо процес куріння. Так.
А коли вода вийде, то дим буде виходити.
Так. Припинимо процес куріння. Зараз, зараз ще трошечки до оцієї дірочки спустимо воду.
А відкрийте потім бутилку.
Це, це я надушив. А?
Бутилку відкрийте.
А зараз ні, зараз що, що ми будемо відкривати?
Щоб ми її дихали нею.
Дивіться, ми, ми, ми зараз, ми зараз, зараз вона е, спуститься, так? І ми побачимо, е, побачимо далі, що буде відбуватися далі. Що буде відбуватися далі. Нам треба, щоб трошечки води залишилося.
Нам треба, щоб трошки води залишилося, і ви побачите, що станеться з тою водою. Вода яка? Прозора? Да? Прозора. Це наша кров, чиста. Плазма крові наша чиста. Подивіться, що станеться, ну, навіть як, якщо і така велика кількість води буде. Отак. О. Так. Зараз до кінця. До кінця. Бачите, вона так хоче курити, що вона не може покинути цього діла. Так що кожна людина, яка звикає, вона стає рабом. Рабом нікотину. Так, тепер подивіться, що буде далі. Візьмемо, знімаємо ми це горло. Так, так. Тепер закриваємо бутилочку. Організм перестав курити. Тепер дивимося, дивимося, що далі робимо. Тепер організм наш, оці всі смоли, що і всю цю отруту, що міститься в димі, дві тисячі шкідливих речовин, розчиняються і кров'ю, нашою кров'ю, чистою, яка була колись, приноситься до кожної клітиночки.
Потрапляє в кров.
До кожної клітиночки. Кожна клітиночка буде вже не в чистій плазмі крові з крові, а оце в такій. Що вона нагадує?
Сеча корова.
О! Дуже молодці. Дуже. Коров'ячу сечу нагадує. Дійсно. Уявіть собі, да, уявіть собі, що це в організмі курця це тільки одна, одна цигарка. А якщо двадцять таких цигарок, зрозуміло? Організм звикає, організм звикає і стає залежним від цієї, від цієї отрути. Так? І якщо ми подивимося, якщо ми подивимося, тут у нас трошечки да, при, припалилося, так? Ну, о, ватка, очевидно, вона стала такою жовтою.
Да.
І то, і то це вона тільки, тільки випала трошечки, так? А в організмі курця набагато більше смол. Накопичується смол у людини за рік, оце таких три баночки. В легені. Зрозуміло? Легені. І легені курця стають, це, наприклад, легеня яка здорова. А тут відкриваємо легені курця. Подивимося, що ж там в легені курця. Що ж там в легені? Як ви думаєте, що там в легені курця?
Смоли.
О, дивіться, чорна. Зрозуміли? Так, оце легеня курця. Це легеня курця. Так. Вона, вона почорніла, в них в ній смоли багато. І для того, щоб людина, яка перестала палити, у неї треба, щоб пройшов рік, щоб повністю весь організм очистився від всього. Ну, кожна клітиночка раніше очищається, так? За двадцять один день вже можна сказати, організм здатний до самоочищення. Якщо людина перестала палити двадцять один день, організм вже тоді очищається, і кожна клітиночка кричить: я вільна, я вільна, я вільна, я вільна. Зрозуміло, так? Від нікотинового рабства. Але якщо ви собі, що між партами, там, в судинах, там, в легенях Купи оцього, оцеї смоли грязної, чорної, зрозуміло? Так? Вони ще виводяться, ще виводяться з організму цілий рік. В трахеях у нас є отакі в клітинах війки, війки, які рухають і виводять, очищають так всі, все. Якщо ми захворіли, наприклад, бактерії, вони відхаркуються і виділяються. У в організмі курця оцих війок раз, вони загинули. І тому все спускається сюди, і я вам казав, отут утворюється, накопичується смоли і виникає бронхіт курця. Зрозуміли? Він тоді кожен день намагається його відхаркати, але воно там, там у нього вже постійно є. Хронічний бронхіт. Хронічний бронхіт. Зрозуміли? Хронічний бронхіт виникає, так? Хронічний бронхіт виникає. А тут у нас, ну а трахея стає що? Що? Так. Це у нас, подивіться, розчин, розчин тютюну. Ми його приготували для того, для того, щоб очистити листи кімнатних рослин від шкідників, від комах, під щитом. Зрозуміло? Якщо отаким розчином е, промити листки, які заражені комахами, то два-три таких оприскування, ну, можна із пульверизатора, і комахи вмирають. Зрозуміло? Так? Далі ми проводили досліди з дрозофілами. З дрозофілами. Значить, дослід, дослід і контроль. Так, о, ці, ці пробірки, де були у нас контрольні, то дрозофіли були живі, вони довго існували, тут ще личиночки є. А де був дослідний варіант, дослідний варіант, тут поживне середовище було на, з домішкою, з домішкою оцього от розчину тютюнового диму, так? То там на личинковій стадії всі дрозофіли загинули. Зрозуміло? І тепер, дівчатка, ви, ви будете мамами колись, ви будете матерями. І якщо дівчина палить, так, то у неї вона не може, не може народити дитину. У неї буває таке, що е, зародок завмирає на ранніх стадіях вагітності. Е, два тижні, три тижні, і дитина, дитина, ще не, яка не народилася, вона вмирає. Так що бережіть генофонд нації, бережіть е, своє здоров'я, так? І е, знайте вже, що саме шкідливе – це почати курити. Почати курити. Краще не починати. Дивіться. І так, це курець, так? Курець. Значить, подивіться, у нього червоні очі, зуби коричневі, вуха синіють, ноги, ноги розпухші, розпухші червоні, легені чорні, волосся ламається і смердить. Курець біля мене стоїть.
Далі. Тепер, тепер давайте так. Я вам розкажу зараз вірш, так? А коли я буду піднімати руки отак, ви будете казати велика дурниця.
Ви чуєте, Віка, що вам кажуть?
Зрозуміли? Зрозуміли? Так, добре, а ну давайте прорепетируємо.
Велика дурниця.
А що так? Ви що, не їли? Так, а ну.
Велика дурниця.
О, о, чудово, так. Куріння!
Велика дурниця.
Бо змінює вираз обличчя. Куріння нікому не личить. Куріння тільки всіх калічить. Хто палить, скоріш прокидайся. Із рабства мерщій забирайся. Реклами страшнішої немає. Куріння вбиває. Бутилка, що палить, нехай вам присниться. Куріння,
Ще раз скажіть.
куріння, велика дурниця. В телевізорі, в кіно, скрізь з цигарками фільмують. Олігархи то мудрують. Так народ вони зомбують. Гроші свої збережи для здоров'я, для краси. Щось смачнесеньке купи. Олігарху bye скажи. Bye-bye, па-па. Куріння. О, велика дурниця. Куріння забирає п'ятнадцять хвилин життя. п'ятнадцять хвилин. Кожна викурена цигарка – це п'ятнадцять хвилин життя. Оце якщо її е, скурив хтось одну цигарочку, так? п'ятнадцять хвилин життя. Скурив хтось другу, п'ятнадцять хвилин життя. Зрозуміло? Так. п'ятнадцять хвилин для творчості і буття. п'ятнадцять хвилин, а рифми вже немає. п'ятнадцять хвилин, без пензлика рука. п'ятнадцять хвилин. Сказав би вас кохаю. п'ятнадцять хвилин у смерті забираю. п'ятнадцять хвилин дарую вам життя.